Сьогодні Святошинський суд столиці відмовив Ганні Романюк позові проти спортивного залу «Спортлайфу», мережі «Спортлайф», яка саме намагалася забезпечити свої права як україномовного споживача в тому, щоб її обслуговувалися, обслуговували, щоб до неї зверталися українською мовою. На суд прийшли близько двадцяти громадських активістів, серед них є користувачі послуг «Спортлайфу», і вони стверджують, що представники мережі дискредитують їх за мовною ознакою, коли не надають цих послуг, власне, українською мовою. З позивачкою спілкувалася наша Дарка Гірна, і ми покажемо її сюжет трошки пізніше. Спочатку хочу я представити нашого гостя, і вже потім ми поговоримо саме про діяльність, зокрема, організації «Так поймут». Олег Хаврюк.
Хаврук.
Хаврук, перепрошую. А, ну, отже, пане Олегу, ну, насамперед, наскільки це є звичайна ситуація, те, що у нас відбувається зі «Спортлайфом»?
Ну, це, на жаль, це не просто звичайна ситуація, це життя. Та? Тобто це те, з чим люди на схід від Дніпра стикаються і, ну, власне, і, і в самому Києві кожного дня, там, десятки разів протягом дня. Тобто це відбувається зранку, коли ти приходиш до спортклубу, після спортклубу, коли ти заходиш в кав'ярню з'їсти сніданок, тебе також відмовляються обслуговувати українською. Після того, як ти сідаєш в громадський транспорт, тобі також намагаються нав'язати іноземну мову. Вийшовши з громадського транспорту і зайшовши до офісу, на жаль, також ти часто потрапляєш до керівника, який намагається тобі нав'язати е, свій язик. Та? І повертаючись додому, там в супермаркетах і так далі, все це постійно.
Давайте спробую. Я спробую зараз побувати в, в, вашій, в вашій шкірі, що називається. Тобто я як людина в побуті україномовна, я з тим стикаюся, безперечно, так само кожного дня, живучи в Києві. Але я, ну, як, як правило, не, не виправляю людей і не прошу перейти на українську мову. А я так розумію, що ви робите такі зауваження, і якою буває реакція?
Насправді я не можу сказати, що я роблю зауваження. Та? Я ж не виправляю, там, що хтось щось неправильно сказав чи ще щось. Я нагадую, ну от особисто я, та і багато людей, які от в нашій спільноті, не просто нагадують людям про те, що ми ж в Україні, я українець і ти українець, чому би нам не спілкуватися своєю мовою? В якихось випадках люди позитивно реагують, кажуть, ну та справді, <laughs> якось я вже, вже так привик. А в якихось вони починають агресивно на це реагувати і кажуть, та я як хочу, так і говорю, і так далі і тому подібне.
Тобто, фактично, чи українці в такому випадку, ну, ми, ми маємо право на те, щоб нас, до нас зверталися українською мовою, наприклад, в державних установах тут немає жодних питань, але в комерційних от, закладах, таких як Спортлайф, чи ми маємо на це право?
Я переконаний, що ми маємо право на обслуговування у власній державі єдиною державною мовою цієї держави.
Закон захищає наше право?
Тому що, ну, поза сенсом, коли ти приходиш і тобі намагаються якусь іншу мову та нав'язати, це, це взагалі якось, ну, не, неприродньо. Та? Ну, це в Україні всі до цього звикли, та? Але <laughs> візьмемо... І, і то, звикли до чого? Лише до однієї єдиної мови. Мови тієї країни, яка зараз е, спричиняє агресію щодо України. Якщо ви спробуєте прийти і говорити італійською, іспанською, там, німецькою, англійською, ніхто ж не перейде на вашу мову, правда? Вам так само будуть намагатися по-русски щось там донести.
Ну, не знаю, я не робив соціологічне опитування, та й будь-яке інше. Мені здається, пів цивільного корпусу Азову говорить російською мовою. Чи це є проблема загалом для сучасної України, ця така білінгвістичність?
Немає ніякої білінгвістичності насправді. Тобто білінгвізм, він е, може бути поширений там, де для цього є якісь передумови природні. В нашій країні, на жаль, передумови для поширення російської мови були неприродніми. Вона насаджувалася мечем і вогнем, вона насаджувалася е, засудженнями, знищенням книг українських, знищенням українських шкіл і лише так. Тому так, я чудово знаю багатьох хлопців із Азову, із Донбасу, із Айдару, із людей, які служать в Збройних силах України, які в побуті є російськомовними. Але всі ті, хто свідомо пішли захищати нашу батьківщину, зокрема, ті, кого я знаю, я, ну, по роботі, скажімо так, стикаюся з багатьма з них, вони свідомі того, що українська мова саме має бути панівною в, в Україні. І вони свідомі того, що себе потрібно ламати і потрібно переходити на українську мову, тому що без української мови не буде української держави.
Ми обов'язково зараз спробуємо ще дослідити, звичайно, як взагалі змінюється ситуація з українською мовою, з поширенням української мови, і з вживанням української мови за останні два роки, тому що це дуже ключові, звичайно, два роки для України, і війна з Росією, і кримська анексія, і революція на Майдані. Отже, але спочатку я нагадаю успішні акції, такі успішні кейси, можна сказати, організації «Так поймуть». З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік була кампанія «Протест проти виходу Esquire» журналу недержавною мовою, була петиція, яка набрала, здається, Велику досить кількість голосів.
Ну, тоді петиції були ще не в моді, так би мовити, тобто тоді це відбув...
Вони не мали обов'язково якогось характеру. Так.
Та, та, абсолютно.
А ось, а ось друга вже історія з National Geographic, вона справді була успішною, оскільки Esquire, він хоч і виходив російською мовою, був непоганий, але довго він не, не протягнув, загнувся на українському ринку. А ось National Geographic, якщо я не помиляюся, досі виходить українською мовою.
На жаль, ви помиляєтеся, там у них призупинено зараз випуск також, наскільки я пригадую. Та? Я, на жаль, не був підписаний, я більш такий інтернет-чоловік.
Ну, дві, до речі, історії. Esquire не е, вирішив, що для них не рентабельно виходити українською, тим не менше зараз ні Esquire немає, ні National Geographic, який все-таки погодився, що український е, буде. І я знаю, що він був справді культовим для багатьох україномовних українців, назвемо це так, цей, цей журнал. А, тим не менше, ось тут бачите теж логотипи міжнародних компаній Philips, Toyota, Lexus, Samsung. Це ті так само е, корпорації міжнародні, які були змушені, зокрема, про що йдеться, перейти на українську мову де?
Я би не сказав, що вони були змушені. Насправді, ми маємо таку цікаву ситуацію, коли ми маємо представництво якоїсь корпорації міжнаціональної у себе в країні, представництво саме, окреме від московського офісу, окремий український офіс, то там все в порядку, там і всі інструкції подаються українською мовою, і вимога є по обслуговуванню українською мовою, все нормально. Коли ж ми маємо представництво, яке заходить до нас через Москву, там одразу все русифіковано, і добитися української мови там набагато складніше. Ми дійсно вказуємо на це, коли ми не можемо досягнути якогось консенсусу з працівниками українського офісу, ми змушені тоді звертатися до центральних офісів там в Японії, США.
Зрозуміло, що якщо офіс центральний, наприклад, в Росії, і там все вже там документація, наприклад, якась кореспонденція для російської мови, то очевидно, що там додатково українська мова, ну, несе певні витрати, це те, що не дуже любить бізнес.
Угу.
Але чи можете ви говорити, що є якась тенденція до того, що, наприклад, компанії, де центральний офіс в Росії, проводять цю політику, мовну політику саме як політику?
Ви знаєте, ну, зокрема, якраз за останні два роки, коли змінилося ставлення до всього російського, та, так би мовити, тобто, коли люди перестали е, купувати російське як своє, та, типу, та яка різниця, коли люди почали звертати увагу на штрих-коди і взагалі вибирати, хтось повністю відмовився від російської продукції, е, сталася така цікава зміна, що російські компанії зараз часто більш українізовані, ніж українські. Тобто вони настільки намагаються приховати своє коріння, що Там, розглядаючи два продукти українські, зроблений в Україні і зроблений в Росії, часто ти подумаєш, що те, що зроблено в Україні, насправді російське, а те, що в Росії, зроблено в Україні. Тому що, ну, все навпаки. Українці набагато менше поважають часто свою мову, ніж ті ж самі росіяни, як це не прикро.
Ну, і ми знаємо, що, наприклад, одна з великих мереж кав'ярень іде фактично з українського ринку. Я читав про те, що вони збираються продати бізнес в Україні. Не знаю, чи варто називати цю мережу, але я так розумію, що це теж частина того, ну, фактично бойкоту російської, російської компанії. Тим паче, що була теж, був скандал, де працівники, офіціанти цієї компанії пару років тому саме теж не хотіли переходити на українську мову.
Угу.
Тобто, чи не буде це мати подібні наслідки для спортлайфу?
А, відверто кажучи, я сподіваюся, що буде. Та, хай це, можливо, прозвучить не зовсім там до них коректно, але я сам був клієнтом Спортлайфу, тому я знаю, про що говорить ця дівчина, і мені було соромно слухати сьогодні на суді відмовки адвоката Спортлайфу про те, що а ви ж не, не надали доказів, що знімки з інструкціями і знімки зі всіма оголошеннями ви зробили саме в Спортлайфі. Ну, я в Києві відвідав три клуби Спортлайфу і впевнено можу заявити, що у всіх трьох є величезні проблеми з наданням інформації українською єдиною державною мовою своїм споживачам. При тому, що е, я відвідував ці клуби тривалий час та до війни. І мушу сказати, що там щонайменше дев'яносто відсотків це громадяни України. Тобто говорити про те, що ну там ж всі русські, тому їм треба орієнтуватися на них, це неправда.
Mm.
Тобто просто громадяни України, які відвідують ці спортклуби, на жаль, не замислюються над тим, кому він належить, і над тим, як до них ставляться. Та, що їм кидають там те ж саме, що зроблено в Петербурзі, і кажуть, ну от ви і так поймете.
Mm.
А потрібно замислюватися над цим, потрібно поважати самих себе.
Ну, Спортлайф же ж і у Львові, напевно, є. Навряд чи там є проблеми з спілкуванням українською мовою.
Є. От, це, <laughs> це цікаво.
Тобто це питання ще запиту, насправді.
Звичайно, це питання запиту, але це і питання менеджменту. Та? У Львові менеджмент все ж таки львівський. Та? Там люди, які проживали завжди у Львові, і вони ж і керують цим бізнесом.
Навряд чи ви, до речі, задоволені, звичайно, сьогоднішнім рішенням суду, а яке би вас би задовольнило?
Безумовно, ми, ну, не те, що незадоволені, він є, на, на мою особисту думку, він є неправомочним. Чому? Тому що суддя, на жаль, <laughs> послалася на те, що е, позивачка не, не є споживачем послуг Спортлайфу, тому що в неї закінчився договір. <laughs> Але насправді в законі ж чітко прописано, що споживачем є навіть та особа, яка тільки виявила бажання скористатися якимись послугами, навіть не уклавши жодних договорів і так далі. А ця особа, конкретно цей споживач, вже був клієнтом тривалий час, про що є відповідні докази. Тому суддя просто, і взагалі не лише в цьому випадку, але й в ряді інших судді намагаються якось так по-м'якому та зіскочити з цих справ, щоб не, не опинитися в центрі скандалу.
Ми знову от якось потрошку повертаємося до дискусії. Пам'ятаєте, що всі закон Ківалова, так званий, про мовний закон Колісніченка-Ківалова, який тоді впроваджував фактично таку мову, мову регіональну меншин, фактично давав офіційний статус російської мови. І він був скасований в перші дні, фактично, там от, от всі, всі ці буремні дні, коли, зокрема, втік Янукович з України. І зараз ми повертаємося, насправді, до питання от, от цього, тобто, як ми маємо це зафіксувати. Тому що якщо ми візьмемо країни, наприклад, Балтії, ту саму Естонію, то там ті самі вимоги, які є до державних установ, поширені на комерційні установи. І це означає, що будь-який користувач, коли він пише скаргу на те, що його не обслуговували естонською мовою, він тут же ж автоматично викликає перевірку, дуже серйозну перевірку в цю інституцію, і ця комерційна компанія просто може втратити ліцензію, наприклад, на діяльність. Як ви вважаєте, наскільки потрібно таке законодавство в Україні?
Ну, перш за все, закон Ківалова-Колесніченка до сих пір не скасований. Він продовжує діяти, та їх уже давно немає в Україні, вони вже отримали громадянство країни-окупанта, а він продовжує, я маю на увазі Колесніченка, та, Ківалов до сих пір, на жаль, ще тут.
Ну, це. Депутат.
Та. Але закон нікуди не подівся, він продовжує діяти. І, ну, проблема насправді не конкретно в цьому законі, хоча він, безумовно, обмежив використання української мови. Проблема в тому, що яких би законів у нас не було, їх потрібно виконувати, слідкувати за їх виконанням та карати за невиконання. Навіть коли був попередній закон, в якому там реклама повинна була бути українською мовою і так далі, все одно тисячі, тисячі носіїв, а на Сході це переважна кількість носіїв рекламних були мовою далеко не державною, як це вимагав закон. Та? І нічого, всі собі працювали, все було нормально. Тому що не було окремої інстанції, яка би слідкувала за виконанням цього закону і мала би якісь важелі впливу.
Розумію. Розумію. Останнє буквально запитання, яке мені цікаво, пане Олего. Отже, якщо все-таки припустимо, що такий закон діє, який карає за, так як в Естонії, наприклад, ви кажете, що навіть зараз працівники комерційних установ ображаються, коли їм роблять зауваження. Чи це не поглибить розкол між україномовним і російськомовним суспільством?
Абсолютно ні. Це часте, часте таке питання, та, або закидання, та, коли україномовним людям закидають, що, мовляв, якщо ви будете говорити українською і ще й всіх будете запрошувати, запрошувати, та?
Змушувати. Так.
Тобто, коли ми говоримо про спілкування, ніхто нікого не може змушувати в принципі. В Україні кожен вільний розмовляти так, як він бажає. Коли ж ми говоримо про обслуговування, це зовсім інша сфера. Так от, якщо ви, мовляв, будете вимагати обслуговування своєю рідною мовою в своїй рідній державі, це розколе країну. Але чекайте, Спокон віків, тисячі років державотворення завжди включали мову як державотворчий елемент. Чому ж в Україні, ну невже ми якісь такі прям унікальні, от у нас все зовсім по-іншому? Ні, насправді ми просто живемо до сих пір е, атавізмами Російської імперії та Совєтського Союзу.